Відпустка – чудова річ, але й вона має властивість закінчуватись. Закінчилась і моя чергова відпустка. Досить тривала відпустка, п'ятнадцять діб плюс дві доби на дорогу. Така сама відпустка була взимку. Тож тепер в Збройних силах України справа з відпустками є вирішена. Все у нас чудово. Часу достатньо для відновлення сил та енергії і для того, щоб далі якісно виконувати свої обов'язки. Нагадаю вам, що в двадцять другому році взагалі не було відпустки. І це мало гнітючий вплив на особовий склад. Які ж мої найбільш позитивні і негативні враження від тої відпустки? Найбільш позитивні те, що видно, що Галичина живе, що Галичина цвіте, що Галичина пахне життям. Ось йдеш по вулицях і видно життя навколо. Видно безліч народу. Дуже добре, що дуже мало росіянців. Якщо і були якісь росіянці, то переважно це були люди у формі. Чомусь наших е, стриян, українців, відправляють на схід, а, а якісь е, росіян відправляють в Стрий. Що вони там в Стрию мають робити? Нехай шурують Україну боронити. Ну, то таке. Далі ми бачимо, благоустрій покращився дуже сильно. Є у нас, ну, наприклад, наші парки, вони завжди були занедбані. Ті всі минулі влади просто не, не, їм було шкода пару тисяч дати для ремонту. Вони все крали, крали. Теперішня влада, ну, видно, хоч, хоч щось для людей зробила. І відремонтували, нормально зробили парк Ниженківського, парк Злуки в районі тощо. Розв'язка дуже гарна, мені подобається біля Трьох Святих. Тобто все зроблено чудово. Будуються будинки, якісь там магазини відкриваються, супермаркети відкриваються. Все життя, життя буяє, це є прекрасно. По вулицях видно безліч машин всяких різних, таких крутих, дорогих, електромобіль. Тепер навіть, навіть таксі на електромобілях їздить. Тобто все, все йде чудово, розвиток іде міста. І вшановується теперішня, ну, і герої вшановуються, і війна є на належному місці. По магазинах є скриньки з тематичними зборами на, ну, на якісь певні штуки для певних підрозділів. В ресторані був, там в ресторані в кінці жива музика, в кінці слова виголошувались з подякою захисникам України. Кліп був відповідно змонтований ними, ну і, і одразу збір тематичний. Тобто наші галичани навчилися і правильно відпочивати з користю. І не лише для себе, але й з користю для України і для фронту. І це є прекрасно. Бачив, у нас був проспект Чорновола, тепер там зробили алею, алею героїв, де кожен захисник України, починаючи, який загинув з чотирнадцятого року, тепер там шанований захисник України, ну, який є наш. Бо там всі, хто з України неможливо вмістити, всі, які є наші стрияни, вони там всі вшановані. Це і дуже добре, дуже гарно має вигляд. Дякую всім, хто долучився до тої справи і цей проект реалізував. Дуже там, воно там дуже якраз і пасує.
На цвинтарі дуже гарно благоустрій зроблений на місцях поховання наших героїв. Зроблено там було одне місце поховання Алея Слави, ще з часів АТО, до війни була одна, вона була вже облагороджена, та влада облагородила, а тепер ще з'явилось два місця поховання. І вони теж облагороджені, пам'ятники ставляться буквально через кілька місяців після здійснення поховання, все, все таке красиве, в квіточках, все там парпора, тобто все дуже гарно виглядає. Найбільш негативним є те, що, ну, те, що тих красивих таких поховань на цвинтарі нашому дуже багато. Дуже багато. Це на мене особливо такий, такий трішки гнітючий вплив справило, так, що їх так багато. Ну, це дуже добре, що наша земля родить стільки героїв, але погано, що вони всі вже не з нами, вони не зможуть нам своїми руками допомогти розбудувати українську державу. На жаль, це вони вже не можуть, бо вони вже віддали своє життя за волю і щастя українського народу, за нас з вами. Але я впевнений, що вони і нам зараз допомагають, і з того світу, з вирію вони допомагають нам в наших теперішніх справах і допоможуть нам перемогти оту кляту рашку на всіх фронтах. Але пам'ятаємо, панове українці, що головний фронт, на якому клята рашка воює проти українців, це є душі українців. Тож вичавимо з себе москаля. Також дуже мені не сподобалося, те, якщо я обходив поховання, я побачив, що там є поховані люди, які не загинули в бойових діях. Якщо є алея слави, чи алея героїв, не знаю, як воно там офіційно називається, і ми знаємо, що там поховані ті, хто віддав життя своє у, в, на війні, або помер після того від, внаслідок тих поранень, то ми знаємо, йдемо по тій алеї і знаємо, що вони всі отакі, по найвищій ланці люди, з, з великої букви Л. Але якщо ми там бачимо, я особисто бачу, що там людина похована, яка, яка, яка померла природньою смертю, це і неподобство. Це алея слави, і там можуть бути тільки найкращі, найкращі. І те, що хтось колись там служив в армії, не, не дає підстави йому бути похованим серед тих, хто віддав своє життя в боротьбі за український народ. Розумієте різницю? Так що влада, робіть висновки з, з, з тих помилок, не допускайте тих помилок. Також дуже-дуже погане враження на мене склав військкомат, так званий, оцей Т Ц К. Колись було двадцять другий рік, то там вся територія була В добровольцях. Сотні, сотні людей було, вся територія, кабінети, всюди ми були, бо е, хотіли стати до оборони України. Безліч народу було, і мене самого аж на третій день змогли перелаштувати в той підрозділ, де я є, тому що все було зайнято. Автобусів мало, в військовій частині всі забиті такі самими добровольцями. Тоді можна було заходити на територію нормально, а тепер всіх відвідувачів військкомату тримають на вулиці, як собак. Тепер вони вклали мільйони у відновлення благоустрою території, поставили бруківочку всюди круту, паркан збудували, кондиціонери, бачу, з вікон стирчать. Не знаю, що там всередині робиться по кабінетах. І, і ці всі мільйони для чого? Для того, щоб собі покращити життя отим кільком працівникам Т Ц К. А люди, які приходять під Т Ц К, вони мають на вулиці стояти під плотом. Там вулиця така, тротуар такий метровий, і дорога вулиця Нижанківського, по якій ганяють машини. І ті, тих двадцять, тридцять людей, сорок людей там постійно товчуться. Нема місця навіть, де, де посидіти, де, де почекати свої черги. То що, не можете зробити місце на території військкомату, щоб люди могли там очікувати свої черги? Альтанка тим більше є, вже готова. Не хочете цю віддавати, тримайте для себе. Тут зразу біля паркана поставити альтанку, лавочки поставити, смітнички, щоб люди всі могли нормально, в комфортних умовах чекати свої черги. Ви негідники там ще ті вороги українського народу. Я впевнений, що це цілеспрямована діяльність якогось з вашого керівництва, що ви хочете, щоб кожен, хто приходить під Т Ц К, щоб він почав ненавидіти і Т Ц К, і З С У, і всю Україну. Це ваша діяльність. Ви ще пошкодуєте за те, що дієте проти інтересів українського народу. Та й таке. Відпочив я добре, набрався сил та енергії, тепер готовий виконувати будь-яке завдання нашого керівництва. А моє керівництво є найкраще керівництво Збройних сил України. А Збройні сили України – це є наймогутніше військо на всій планеті Земля. Ми з вами знаємо, що це правда. Попри те, що десь є якісь проблеми, є проблеми і будуть, ми всі будемо вирішувати. А Збройні сили наймогутніше військо. Лише Збройні сили змогли дати адекватну і потужну відповідь ядерній супердержаві. Лише Збройні сили України змогли вторгнутися на територію ядерної супердержави. І це ще не кінець оце суджа. Збройні сили України дійдуть і до Курська, і до Волги, і до Владивостока. І наші герої з Вирію допоможуть нам у цьому. Тож, гуртуємось, панове українці, єднаємось і перемагаємо. Слава Україні! Слава героям!